Звати мене Олексій, позивний «Сокол», служу в взводі розвідки водієм. Перший такий, що дійсно що бойовий досвід, то це був Бахмут. Ми були взагалі в мінометці, а в Бахмут нас завезли як піхоту, що війна в Бахмуті і зараз зовсім дві різні речі. На даний момент зараз війна дронів, все дрони, все, де не цей, все тебе дрони бачать, все тебе дрони ведуть. В Бахмуті такого не було. В Бахмуті у нас було вуличні бої, дронів не було, було артилерія, міномети били, таке, і вуличні бої. Та я не знаю, як ми справлялися емоційно, ну, треба було вижити, вижили, старалися, вижили. Ми якось попали в Бахмут, що ми з Метеликом були постарші, а всі хлопці от 63-й, там, вони всі були одного году. І ми їх як вивели, ну нам якось легше стало. Хлопці молоді вийшли, ну там трьохсоті, ну не тяжолі трьохсоті, ну вийшли. Залишилися ми з Метеликом удвох, і нас уже як вибивали з тої хати, ми відступили до хлопців. Рядом коло нас позиція була. І з хлопцями ми відступали до слідучої хати. Заходимо туди в подвір'я, а там ходять душ 8, мабуть, під. А Метелик сам по собі, він по-русски розмовляє так хорошо. Ми заходимо в подвір'я туди, а кричать: "Пацани, свої, 10-й ешелон". Ну, Метелик: Да, свої пацани, ми тут". Ну і понеслась канітель. Коротше, з них з восьми чоловік, напевно, чоловік 5 трьохсотих було, і троє втекли. Ну, після того, звісно, нас накрили конкретно, чим хотіш. Ну, після того, як ми зайшли в хату, ті, що трьохсоті там лежали по подвір'ю, то їх же артилерія їхня їх там вже і накрила. Ну, тут війна зовсім друга. Ну, і виїжджаємо на позицію, упала десь там FPV-шка рядом возле машини, ну, упала та й упала. Тут, ну, такого не було, як у Бахмуті. Ну, плани життя після війни. Самий перший план — остатися живим, вернутися додому, до дітей. А що мрія може бути? Дітей виростити, щоб все нормально було, да і все.